Посередині.
Не влаштовує. Ні. <laughs> Тому що платимо більше, а топлять погано. От і все.
А що толку ходить? Як воно було холодно у нас у кухні во всіх домах, так і є. Коли холодно, це то так і що топлять мало-мало. Ну, в кімнаті тепло, а в кухні батареї холодні.
Нормально працює.
Нет, конечно, вы же сами видите, что это разве работа? Это же не работа коммунальной службы. Идти невозможно. Я думаю, что неудовлетворительная работа.
Ну, комунальні послуги хотілося, щоб були набагато кращі. Вчора я була на прийомі у начальника ЖЕКа номер 1 і хотіла розказати йому про нашу проблему. У нас під під'їздом дуже багато льоду, позамерзало, і діти йдуть із школи, падають, і жінки з сумками падають. Я попросила, щоб цей льод трошки прибрали. Ну, начальник вислухав невнимательно і на мою просьбу знайшов тисячу причин якихось, щоб, ну, ні разу, скільки я там в нього пробула, він не сказав, що хорошо, ми приймемо це до уваги, ми постараємося щось зробити.
Ну, взагалі не дуже. Взагалі не дуже. Ну, у нас приватний будинок. От, то у нас все своє автономне. Ми робимо так. У нас добре, а взагалі по місту не дуже.